Hello guys, мікрофон завжди СК, вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас буде відосик під відкриття сакральчиків під гарний X2 плюс X на героя. Це новий дворф у нас, він тільки нещодавно з'явився в попередньому оновленні, і герой такий полюбляє добход, має ігнори, цікавий по-своєму, думаю, на hard WF круто зайде, та взагалі десь, ну, якось його можна буде реалізнути. Ну, головна ціль, звісно ж, буде не він, а дістати якихось інших топових героїв, чим більше, тим краще, і взагалі дістати якомога більше поінтів туріку, щоб залутати максимум нагород. Тому що зараз, де у нас там річниця Пларіум, чи що там ще щось, як завжди, всякі події повертаються. Тому ми зараз на аккаунті у Назара підписника, у мого Саклана, і будемо відкривати, ви бачите, знизу сакральчики, але не 63, а 40, можливо 43, якщо на 40-й не прийде Лега. Буде велике відкриття. Давайте залітаємо на Францію 228. Я сподіваюся, що сьогодні вона нам принесе тільки найбажаніших лег, ну і чим більше, тим краще. Давайте вже перевіримо, як будуть зараз працювати ці соковиті шанси іксу. Бо, чесно, X2 на золоті це така рідкість, ну, щоб вони працювали, це така рідкість. Але погнали, блін, чесно, <laughs> я ж руки трясуться. Ну, полетів, це моє зараз найбільше буде відкриття. До цього я ще стільки не відкривав. Let's go. Перші сакрачі пішли. Треба, щоб залишилось 23, ну або 20. Так, перший є і починаємо з епіка. Зараз, в принципі, епіки теж дуже корисні на hard WF, на прокляте місто. От якраз таки Стальний череп — це один із тих, хто на hard WF дуже добре заходить. Підхіли, бафи, ну тобто все, що треба, і при тому, що є отрута. Тому нормас на hard WF. Йдемо далі. На донних епіка ми не будемо зупинятися, тільки такі гарних. Страхолюд, гарний танкета з контролем і навіть непоганим уроном. Тому на hard WF теж дуже добре залітає. Ну і, звісно ж, на прокляте місце. Так, ну давайте. Вже хотілося б побачити Лего. Урсин зі своїм братом щось може, але на звичайних WF, на hard WF поки що не бачу їхньої реалізації, хоча за рахунок якраз таки там їхніх штрафів і ще чогось, може десь знайде в якомусь квесті на hard WF і займе собі місце. Так, четвертий, і це перша Лего, і Артачок. Артачок — герой серіалу і плюс герой, який халявний бузоход. Артак дуже класний герой випалювання плюс здоров'я, тому що він накладає випалювання, він його активує, має три масових удари, має штраф атаки, плюс має пасівку, яка його бустить. Тобто герой дійсно класний. Оцінки самі кажуть за себе. Шикарне на hard WF, шикарне на Гідра, Паучиха, Прокляте місце, РБ, тобто герой універсальний усюди. Тому йому можна навіть в сет стану, в сет провокації одягати якраз таки під квести. Якщо у вас немає таких героїв, які накладають ці штрафи, під квест на hard WF залетить на ура. Тобто почали вже з гарного героя, І сподіваюсь, далі і продовжимо. Тому let's go. Чим більше лег, то буде ще краще. Скайруміс. Чесно, теж один із епіків, якого багато хто бажає собі на аккаунт, тому що це класний герой контролю, контратака, провокація, стан, тобто скорочення бонусів, класний герой на hard WF і на прокляте місце обов'язково залітає. Бо кажу чесно, епіки радують, а легі тим паче. Ну, кількість, звісно ж, не падає таке, щоб лега кожен раз. Ну, тут, на жаль, Г і палка. Герої, які не знаю, де там можна знадобитися, максимум на складі. Так, ну, Каноніса, якщо розумієш, ну, як саппорт, десь можна hard WF знадобитися, якщо вже дуже все погано з пулом. Але з душою там, ну, можна якось нарелізнути. Так, Легія, де Легія? Пора. Хто це? Ендалія. Я не пам'ятаю її, <laughs> не знаю, що сказати. Так, ще одна Лега, я бачу, що це Орден і це епіскоп Пінтрой. Що можна сказати по епіскопу, це Гідра. Це він якраз hard WF, ну і при це на Хімері бачу оцінки справжні. Це штраф лікування, це блок бонусів, це баф, це передає штрафи там себе, це якраз збільшення захисту, щити, лікування. Ну тобто це гарний герой під гідру, під якраз hard WF задає як саппортик, на прокляте місто десь. Ну, тобто герой непоганий, але не імба такий, знаєте, нормальний середнячок, якого можна навіть використовувати. Дві легі за 9 — це непогані шанси, тобто виглядає, як X2 працює. Звісно ж, немає такого, що Лега за Лего йде, але ладно. Адріель, ну, <laughs> на ВФ все піде і на прокляте місце. Далі, тобто Франція поки що нормально дає Ендалія, але сподіваюся і продовжу. Ну, зараз я бачу тенденцію, що Лега падає раз на 4, так? Вожак Шайк. Ну, оцінки, я думаю, ви бачите самі, що кажуть. Йому обіцяли дати класного песика, але, на жаль, до сих пір він не вийшов, за ким він повинен якось був себе розривати. Не знаю. На hard WF, <laughs> думаю, знадобиться, тому що має багато штрафів, має глузування, ну тобто, може на hard WF десь буде корисний, побачимо. Але поки що це герой дно, це герой склад. Так, якщо не помиляюсь, ресащик, так, ну на hard WF, якщо немає взагалі героїв ресу, для темних ельфів піде. Продовжуємо. Так, Златостріл. Чесно, ну не знаю, на hard WF чи потрібен чи ні, я ніколи не юзаю. Далі. Франокс. ДД. Куди вона там потрібна, хто його знає. Так, ще одна Лего, це цікавіше, я вже побачив, знаєте, навіть анімація відкриття сакранчику ще не закінчилася, але оця от тиква на башці вже з'явилася. Жнивець. Ну, що про нього сказати, це дуже старий герой, якщо не помиляюсь, це один із перших героїв злиття під Хеллоуін, оцінки ви бачите себе на екрані.
Є контролі, при тому, що дуже багато контролів. Може на hard WF десь там під умовою якраз цих от типів контролю він знадобиться. Але так, чесно, це герой складу, не більше. Герой потрібен ребаланс. Серйозний ребаланс. А Канелі якраз таки на hard WF зайде. Heal контроль. Що ще можна від неї очікувати? Сачі, якщо не помиляюсь, вбиває і рєсає, да? В корях ворога оживляє довільного союзника. Ну, тобто у воїнів сутні мало саппортів, які рєсають, тому якщо що, вона знадобиться, але епік, який повинен вбити, щоб реснути, ну це умова така собі. Далі Аутар, старий ядовічок. Може й колись знадобиться на hard WF або в прокритому місці, але він дуже старий. Так, наступна лега знову орден, і це Аліса Чудосійка. Героїня, яку на халяву нам давали, всі її отримали, героїня, до речі, гарна. Якщо її якось пропустив, то це шанс отримати, якщо ні, то це вже дубль фракції або в майбутньому Аліса на +1. Аліса непоганий ДД, вона має непогані коефіцієнти, вона гарно пробиває, плюс контролю, тому на hard WF вона добре зайде, а ще з плюсом, плюс бустити фракцію знадобиться. Ну, герой, знаєте, нормальний, трошечки вище середнього. Це не імба, але на халяву і так це отримав. Ну, непогано. Краще, ніж там якийсь би зараз прийшов, бо там, не знаю, не ще доступна ля, оце їх сподобається. Шемнат, відступники. Непогане ДД, до речі, непогане ДД, якщо не помиляюсь, може продовжувати штрафи. Збільшує власну точність за кожен бонус на вороги, збільшує власну крит шкоду за кожен штраф на вороги. Тобто я пам'ятаю, що він класно себе показував на Гідрі та на КБ. Ну, оцінка зараз тільки не. Це такий нижче середнього ДД. Вона може пробивати, або він, або вона, Шемнат, ну думаю, це він. І може непогано, типу, продовжити. Що. Ну, таке, знаєте, чисто ДД, але частіше буде лежати у вас на складі. Ну, не знаю, легі сипляться непогано, але щоб, знаєте, імбу ми ще не побачили. Ну, типу, там, не випала Романс, там, Фабіан, там, не знаю, Ельва, Ліліто, Харімар, Ротос, ну, таких героїв поки не бачили. Костомаха на hard WF зараз дуже добре заходить, тому що має контроль, має гарний коефіцієнт урону. Чесно, особливо, якщо є душа, на hard WF залетить прям на ура. Сестра Шамайки, трофейниця, це склад. Йдемо далі. Я трошки шмигаю, я просто. І я вже розумію, що це воїни сутні, я бачу, як ламають сакральчик, але, на жаль, це Гамуран. Хоча його трошки апнуло, він зараз щось може пограти. І якраз таки, ну, тут блок активок, украде бонуси, поширення усі бонуси себе на команду. Ну, тобто він може щось зробити, плюс блок оживлення накладає.
І він, якщо не помиляюсь, він ще рєсає, да, оживляє одного довільного союзника запас здоров'я 3% заповненої школи щоразу, коли помирає ворог. Це, до речі, дуже круто. Тобто ваш ДД когось вбиває, він раз на два ходи рєсає, або навіть раз на один. Тому це окей. Чесно, герой під hard WF зараз і прокате місто. Ну, нормально. Після ребалансу він став трошечки краще, бо раніше він був повним дном. Сачі. Чайні, чи Чайні, ну, на hard WF і прокате місто. Туди тільки вона може зайти, бо поки що місця я ніде не бачу. Так. <laughs> Фанат Макдональдсу. Сігні високощит. Ну, така. Звичайний епік. Якщо прям дуже все погано з пулом героїв, то можна на hard WF. Якщо ні, то не потрібно. Ще один страхолюд, я про нього вже казав, гарний герой. Сакральчики потроху тануть на наших очах, і хотілося б бачити ще Легі. Енда, якщо не помиляюсь, потрібен на крафт Мікаге, плюс трошечки може атакувати і має якісь штрафи. Тому на hard WF може навіть бути корисно. Бо Духи лісу, вона фракція ще майже така, можна назвати новою, і не дуже багато всіх героїв. Ну, Горію, ДД, епік, на якого було злиття, hard WF максимум. Ну, тобто WF, hard WF та прокляте місце, якщо потрібен ДСДД. Не імба. Наступна лега — це знову Орден. А ні, це Варвари, це Торчик. А оце, до речі, дуже крутий герой. Його можна як Тора забусити, тобто Гідра, оцінки ви бачите, hard WF, на аренки можна поюзати РБшки, тобто Тор — це шикардос. Тора, коли побачили, це просто одразу машина для вбивства. Тор — це топчик. Два Тори, дві паки на гідрі. Не потрібні два Тори, можна заплюсувати як Тора або поки що бустити фракцію. Тому з Тором, ГЦ, але він, в принципі, є у всіх. Але Тор — це класний герой. Далі ще одна філія, героїня колись злиття. Що про неї сказати? Не знаю, ДД як ДД, може на hard WF треба. Сінішаль — непоганий герой контроль. Накладає контратак на вход на себе, плюс накладає провокації на всіх. З книгами 100%. Тому на hard WF можна знадобитися, як герой контроль. Так, у нас залишилось трошки немає слотів. Для вас це буде одна секунда, для мене це буде трошки довше, тому ми зараз почистимо. Трошки почистили, і ми продовжуємо. У нас ще, в принципі, є 11, ну або якщо на 40-му, навіть менше. У нас повинно залишитись 23, якщо Лега прийде. Драха на hard WF непоганий саппорт. Ну якщо у вас є Анкора, Драха там не потрібна. Склепниця. По більш частині це герой складу.
Знову Орден. І Італія. Ну, непогано може пробувати, до речі. Як ДД можна використовувати, якщо є душа ще не шестизіркова. Так, Лего воїни сутні, і це Кіоку! Колись прям була для мене така дуже крута героїня. Я пам'ятаю, як вона тільки з'явилася, мені вона дуже сподобалась своїм дизайном. Вона така, знаєте, прикольна жіночка, така нормальна, красива, має класні навики, тобто блок, шкода на себе вішає, тобто її фіг проб'єш, ти бачиш на три ходи, там збільшено, тобто пасівка, як у ловця, тобто штрафи, удари. Ну, тобто героїня була дуже крута, ходила на КБ, ходила усюди. Зараз, в принципі, можна юзати як на гідро, так само, в принципі, на Hard WF, так само на Ура залетить. Героїня непогана, якщо перша, то не знадобиться, якщо друга, то буст фракції. Ідемо далі. Так, якщо що, 4 сакральчики у нас залишається. Це щоб зробити 23, якщо до 23 лега прям прийде, ще одна лега підряд і Завія. Колись була моєю мрією, тому що де там, таку, тобто 6 ударів десь там було. Ну, коротше, щось там багато, то 3 удари, 2 удари, тобто блок ресу, ще багато, ну. Вона мені прям дуже хотілося б її мати собі там на КБ, на лаву, я хотіла колись старі часи мати. Але зараз, ну, Завіан, вона давно вже стала не такою прям актуальною, але на Hard WF вона зараз зайде. Тобто прокляте місто, Hard WF до сих пір може бути корисно, плюс фастпаки можна через підриття отрути зробити. Героїня непогана, але трошечки старенька. Ну, вона така прикольна, вона мені щось нагадує Underworld, тобто гру і фільм, якщо хтось пам'ятає, там, де вовкулаки і вампіри воювали, тобто в своєму світі. Класна героїня Завія, ну, трошечки старенька. Але дві ліги підряд це подобається. А оце от вже Човнору. Що Човнору, ну, героїня, не знаю, на Hard WF, на прокляте місто, якщо потрібно, якщо вже по пулу все дуже погано на аккаунті. Далі, Єрхар Кам'яний, дуже старий герой, і, можливо, якщо зараз приходить Лега, це буде останній сакральний уламок, якщо ні, то ми бахаємо ще три. А Мірука, якщо не помиляюсь, накладає оживлення. Ну, краще, якщо у вас є інший герой орків Ресу, Торгон, здається, він масово ресає. Оце її оживлення, ну, таке собі. Ну, якщо нема взагалі ніякого ресу, то можна, але навіть шаманка є у всіх. Ідемо далі, останні три, да буде Лега. Тобто Франція показала, що вона може працювати на X2. І навіть Легі падали сьогодні дуже добре. Тор, Кіоку, на Аліса випали, там ще хтось був. Ну, тобто дроп Лег мене поки що, ну, влаштовує. Да, я не побачив ніяку імбу, там Харіму, ще когось, але дякую на цьому. І останній сакральчик, це у нас проходить репер Анахорет. Анахорет він нам потрібен.
Ну, таке бафає, усуває штрафи, атакує всіх ворогів, то подає масушечка. Ну, на hard WF, знаєте, може зайти. Ну, 43 сакральних уламочки ми відкрили, і скільки ж лег ми отримали загально, бо я чесно, знаєте, не знаю. Давайте вже дивитися. Ми почали от, Артак. Артак, Епіскоп, Вожак Шайк, Жнівець, Аліса п'ята, Шемна шоста, Гаморан сьомий, Тор восьмий, Кіоки дев'ята, Завія 10-та. Тобто за 43 сакральчики ми отримали 10 лег, і це показує, що шанс X2 все ж таки працює, бо шанс на лег 11%, і за 40 10 лег, це плюс-мінус на то і виходить, навіть деяку плані шанс забити. Ми ще забрали Турік топ-1, цікаво, чи забрали ми всі 10 тисяч. Звісно, вже забрали, навіть забрали більше, ніж потрібно, 13к. Тобто, якщо під X2 ще на червоні буде відкриватися, є всі шанси, що ми ще заберемо і оцю нагороду, прям гарантовано ніхто нас не переб'є. Ну, глобал дивитися нема сенсу, бо не забере. Але душа на базі, книжки на базі, ще душі є. Тобто душа і міфік том це прям круто і, сподіваюся, наперед. Узагалі, а про ліги, що можна сказати, які з цих цікаві нам випали, те, що можна знадобитися прям дуже сильно. Завія на hard WF зайде дуже непогано, Аліса бустить фракцію або бустить Алісу, Тор, два Тори можна спокійно качати, під дві гідри прям будуть топчик, тобто буст урону. Ну або це буст просто фракції, ну або Тора. Артак теж можна два Артака мати, ну або це буст фракції. Шемнат теж буст фракції, але дві Шемнати не потрібно, тому це буст фракції або просто буст Шемната. Гамуран на hard WF зайде, цей теж, Кіоку шикарно зайде на hard WF, ну або буст фракції, ну а Жнівець це буст фракції, якщо да, то фракція дуже гарна, там буст потрібно, а так герой склад. Тобто герой, чесно, із дна, прям такого дна, нам випав Жнівець і Шайки, це прям повне дно, прям дно-дно. Потім такі середнячки Гамуран, там оцей Епіскоп, Артак випали, ой, Шемнат, ну і можливо, типу, ну да, десь вони такі. Тобто вище трошки середнього, це у нас Завія, тобто такі Завія. Ну і такі прям, ну і Артак, там з Кіок разом, а топчики це он Тор. Прям такий прям топчик, прям із топчиків випав. Ну що, Назар, я тебе вітаю, відкриття було дуже добре і не зря накопичив свої шарди. Шкода, що нам не прийшла ніяка там Харіма, ніякі там Лілітушечок, Ельву, Арманзів і так далі. Тут такі прям дублі, які дуже потрібні кожному аккаунті, і топових лег ми не бачили, але і зараз десяточка прийшла така класна, турік забрали, тобто ще є доп нагороди, кешбек такі, як то кажучи, від пларів. Тому дякую всім за перегляд, Назару дуже дякую за відкриття, ну і щасти вам в відкриттях, а ви діліться в коментарях, що ви дістали під цей X2, чи спрацювало він у вас так само, як у Назара, бо таке буває, що можна відкрити 40, а отримати дулю або навіть одну легу максимум. Тому всім дякую ще раз за перегляд, подобаєчки догори, коментарі ви вже залишили, і до скорої зустрічі, всім па-па!
Чаті вогонь у На коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як трофі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!